Питання організації дозвілля учнів особливо гостро постає в час літніх канікул. Сьогодні на території нашого району не діє жодного постійного табору відпочинку для дітей. А саме зараз дітям потрібно активно проводити свій час, займатися спортом, щоб добре відпочити та змужніти перед новим навчальним роком. Протягом останнього тижня тимчасовий англомовний табір для учнів діяв при Радехівській спеціалізованій середній школі із поглибленим вивченням іноземних мов.
Кожного ранку на подвір'ї школи збираються учні, охочі покращити свої навички спілкування англійською. Участь у таборі є добровільною, а головною умовою – спілкування виключно англійською мовою. Табір розпочинає свою роботу із короткого щоденного звіту, під час якого, як і у справжньому таборі, кожна група виконує власну пісню та озвучує девіз.
Your hands and move your feet. Let's have fun. Dance to the beat.
Вивчають англійську мову у таборі цікаво та невимушено, поєднуючи навчання із грою. Хто зініціював проведення такого англомовного табору?
Ну, ви знаєте, що цей рік оголошений роком англійської мови в нашій країні президентом України. І англомовні табори почалися ще минулого року. Цього року вже в нашій школі настала черга провести такий англомовний табір. І ясно, сам Бог велів, що спеціалізована школа повинна такий табір провести. Якісне навчання іноземних мов, звичайно, це дуже важлива проблема, тим більше в контексті євроінтеграції України. Тому одним з таких нестандартних форм вдосконалення вивчення англійської мови є англомовні табори. І цього року ми англомовний табір створили не відразу після останнього дзвінка, тому що треба було вчителям підготуватися. В таборі беруть участь п'ять вчителів. Це Городнік Оксана Васильівна, Павловська Галина Степанівна, Магазинюк Оксана Іванівна, Сологуб Вікторія Володимирівна. Ну і я здійснюю таке загальне керівництво. Узгоджуємо кожен день на наступний день наш план роботи. А взагалі табір працює над вдосконаленням мовних навичок, комунікації. Табір працює кожен день з якоюсь новою темою. У нас такі були цікаві екологічний день, спортивний день, день, присвячений здоровому способу життя. Ми навіть проводили заняття старшою групою в піцерії, де вони розказували про переваги і недоліки того фастфуду і пробували це все. А екологічний день закінчився проектами. Тут ми малювали, кожна група мала Земля, повітря, всі стихії мали. Я не сказала, що наш табір називається <laughs> Wonderland, країна чудес. У нас є три групи. Це Bubbles, бульбашки, молодша група, Smile, усмішка, середня група, і Daisy, Маргаритка, старша група. Всього в таборі 64 дитини. Ми не гналися за кількістю, ми гналися за якістю. І в табір ми записували або заохочували дітей, звичайно, з хорошими навиками володіння іноземною мовою, тому що тут треба говорити по-англійськи, дискусії вести, відповідати на питання. Дуже діти люблять квести. Це ми на деревах вивішуємо питання, вони ці питання шукають, потім йдуть до вчителя, відповідають на питання. Ось, і як ви бачите, ця гра в павутину означає, що ми об'єднані. Але найцікавіша була зустріч з нашою ученицею Слюсарчук Настю, яка виграла Flex. Це програма обміну майбутніх лідерів, і цілий рік жила, вчилася в американській школі. Вона якраз прийшла на лінійку, нам розповіла про своє там життя. А сьогодні в нас зустріч з представником Канади.
Проходять навчання і у шкільних класах. Своїми враженнями від участі у таборі діляться його учасники. Чому ти вирішила долучитися до літнього табору англомовного в Радехові?
Я жила у Радехові до 6 років. Пізніше я переїхала до Львова, зараз навчаюся в 70-й школі. І маючи таку нагоду, я долучилася до табору, тому що тут англійською навчають цікавіше і краще.
Наш табір – це нові знайомства, нові емоції, нові знання. Дізнаємося все більш цікавішого, вивчаємо краще англійську мову, готуємося до міжнародного конкурсу «Флекс», щоб потім поїхати за кордон. І тому нас готують до цього, як правильно речення будувати, твори складати, нові ідіоми вчимо. І це допомагає нам надальше більше розуміти англійську мову, краще розмовляти нею.
Якою є твоя роль в таборі?
У таборі я є головною, тому кожного ранку на лінійці кожен лідер групи мені звітує. Перший день табору нам поставили завдання, щоб ми придумали кожній групі назву, девіз і пісеньку. Кожного ранку у нас проводиться ця лінійка, там мені звітують, нам допомагають всі вчителі англійської мови. У кожної групи є певний вчитель, який кожного дня вигадує різноманітні завдання для групи, різні ігри, різні вправи, щоб кожна група могла якимось особливим способом розвинути свою англійську мову.
Ми граємо у різні ігри, вони є досить цікаві, але вони на англійській мові. Це допомагає нам іншим способом краще дізнатися англійську мову. Вчителі вигадують і придумують різні цікаві ігри, і це дуже допомагає легше вивчати і англійську мову.
Проблемним сьогодні залишається питання фінансової підтримки таких таборів.
Ми цікавилися і в інтернеті таборами в інших районах області, і наша вчителька зустрічалася з представниками району в Сокалі. Там табори фінансуються, мається на увазі, діти мають якийсь ланч, невеличкий сочок, там печиво. Тут нічого не фінансується. Діти приходять на 10 годину до 12-ї.
Безперечно, такі шкільні табори є доброю нагодою не лише цікаво, а й з користю провести свої літні канікули.